Вітаю на моєму каналі, з вами Марія і прогноз для дів. І дівульки мої красиві, беремо з вами двері. Які двері відчиняються в дві тисячі двадцять четвертому, двадцять п'ятому. Ну, не даремно я сказала двадцять четвертий, тому що реально була підготовка до дві тисячі двадцять п'ятого року для того, щоб у вас були сили відкрити саме ці двері. Потужна була робота, і є ще моменти невідкритих вам основ і тайн, і можлив, і можливостей. Ось так. Будемо розбирати далі по дванадцяти домам, як там вийде. От називають дома, хоча типу будинки і так далі, да? Але давайте залишимо дома, тому що, <laughs> дивіться, як цікаво, я почала, ну це ж діви, да? <laughs> Я почала от, ніби виправдовуватись перед вами. Тим не менше. Супер, погнали. Оракул, і що він нам скаже? Так, реально йде сприйняття себе через почуття можливі, да, через аналіз, через розуміння себе, чи навіть аналіз, знаєте, свого життя стосовно чоловіків. Не без цього, тому що яскраво показано і спокуса, яскраво показана змія, рік змії, тому ловіть собі, можливо, взяти на телефон, засканувати, да, і от реально багато думок, причому формат філософський. І наскільки я розумію, тут ще мавпа, да, тому е, варто ще привнести легкість, привнести спонтанність, привнести креативність, але бути настільки правдивою перед собою, десь є потаємні, да, причому, бачите, портрет, він вже не настільки важливий, він просто просить вас зробити аналіз з того, що було. Ох, щось я завелась. І дивіться, ще такий варіант. Чомусь важлива для вас циферка дванадцять, дев'ятнадцять, зрозуміло, що це становлення ваше як я є. Так? І от для того, щоб ви краще себе зрозуміли і своє місце зараз, тому треба побути в дванадцятому аркані. Хоча він говорить, я готов, я готов себе присвятити певним тайнам. Ну, давайте подивимось. Ви в дві тисячі двадцять п'ятому році, ну так, трансформації, трансформації бути. Важливо вже все ж таки закопати певні архаїчні розуміння, да, застарілі, воно і, можливо, врешті-решт і захоронити якийсь образ, образ, який заважає вам йти уперед.
Ох, можливо, час вже сплинув. Ви не думали про це, до речі? Давайте подивимось, як буде впливати, якщо трансформація, значить, буде можливість і... Причому карта смерті, вона швидка, вона не буде затягувати вас надовго. Ох, дві карти, ну, значить, дві, да? В роду, в роду, в роду, в роду. Класні, класні карти. Від вас рід, род, род. Вас, від вас чекає народження, оці очікування, да? Я не говорю, що це мама, папа, це може бути саме те, чому закриті віконечка у дверей, це може бути прояснення, можливо, хтось взагалі просвітиться і побачить, врешті пропрацював гарненько самого себе через, через смерть, через дьявола він побачить сам себе. Да? Давайте січень, лютий, березень, квітень. В квітні місяці, десь ближче до весни, йде таке відродження. Да? <laughs> Любите весну? Діви, напишіть, не забудьте. Нічого не може так радувати дів, коли лад та порядок у сім'ї. Тому в домі радості ми побачимо, коли все стабільно і все добре. Хто ще так любить, як не діва? З'являються нові партнери на роботі, з'являються нові віяння, нові можливості. Цікаво так, чи, можливо, ви забажаєте навіть змінити роботу, тому що відкриваються вам широчезні, широчезні, найширокі. Да, реально відкриваються варіанти, де ви можете навіть змінити рід своєї діяльності, і він буде дещо відрізнятися, не суттєво може, а може і суттєво, скоріше не суттєво, буде відрізнятися від вашої основної роботи, та вам зроблять пропозицію для того, щоб ви все ж таки пошукали можливість. На це треба наважитись, і це важко, тому що ви знаходитесь в такому періоді трансформації, вам хочеться спокою і трохи заховатися, та при тому ви будете рухатись уперед. І в цьому, як би не були важкими ці двері і потужними, да, їх не розбити, вони різнопланові, тому тут варто роздивитися життя в різних її аспектах. Гроші, гроші можуть піти у вас, якщо ми беремо фінансову е, сферу, то тут гроші можуть вам піти, і от завдяки тому, що там можуть заплатити більше, ви мож, вам можуть дати обнулення і надати можливість. Да? І взагалі, от ви тут можете загадувати, от мені треба, напевно, Мрію, на певний проект, мені треба гроші. І ці гроші з'являться, вони з'являються самі собою. Тому тут ви от такі візунчики, навіть я би сказала, візунчики. Дечому прийдеться навчитися, а як без цього, якщо в нас іде башня, яка буде говорити, ми йдемо в щось нове, припиняй вже чіпляти за старе, давай будемо креативнічати, давай будемо йти уперед. І от з цим таким посилом у вас і получаться і навички нові, і більше вам скажу, люди до вас, якщо ми дивимося соціальну сферу, люди до вас так прям відкриті, вони... А хто там прийшов, да? Що там, ой, з чим прийшла ця людина, що, давайте запаримо чайку, посидимо, поговоримо. Тому тут в такому досить прийнятті не, жури, не журимося, а позбавляємося старих. Тут, скоріше, знаєте, тут багато карт дії, і вам прийдеться рухатись, і все, все буде допомагати вам йти уперед. Ось так. Давайте, що вам допоможе, ніби налякала, але просто хочу сказати, просто уявляйте собі двері, які відчиняться. Інша справа, як ви будете їх відкривати, да? Якщо ви придивитесь до них, що, якусь двірцю відкривати, да? Чи варто відкривати ці віконечка, чи ви зразу їх відкриєте. Подивитися, да? Чи може їх припідняти і відкрити. Всяке може бути, тому сприймаємо, шукаємо, приглядаємося, робимо не так, як робили це раніше. Хотілося б, да, і от при цьому народжується, врешті-решт, те, чого ви давно очікували, від вас род давно очікував. Він каже, давай, в тебе вже є всі можливості, в тебе є кандидатські, в тебе є там ще щось, ще щось. І нарешті ти, коли отримаєш сама себе, ти приходиш в цей світ, ми раді тобі, нарешті. Давайте пораду. Давайте з любов'ю до всього. Я не можу вам сказати, <laughs> щоб ви не контролювали. Контроль – це ваше все. Тому е, контроль – це стабільність. І тут є присутня сама по собі стабільність, але тут іде просто підчищання старого і з'явлення нового. І, в принципі, ви ще не все прибрали, тому вам буде варто це зробити і навчитися жити по-новому. Все ж таки, я зробила це, цей розклад. Я вам дуже вдячна за лайки і коментарі. А ми з вами зустрінемося в дві тисячі двадцять п'ятому році, і я обов'язково буду разом з вами.